Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про найпопулярнішу професію у 2023 році.
Якщо ви подумаєте, що ми зараз скажемо, що це ютубер, то ви помиляєтесь, тому що...
Ну, ми насправді не знаємо, що буде у 2023 році.
Але ми можемо порозмишляти на цю тему і, думаю, можливо, підкинемо вам деякі ідеї, що ви можете зробити.
Якщо взагалі говорити про ті професії, які слід розглядати у 2023 році, то я думаю, що треба дивитись на дистанційні такі професії, які можна робити чи з дому, чи онлайн, тому що ми бачимо, в якому світі ми зараз живемо, як все змінюється. Спочатку з пандеміями, а зараз ще й з війною. Тому от в Україні дуже, мабуть, варто зосередитись на пошуку тої професії, яку ви зможете робити з дому або з будь-якого іншого місця.
Так. Всі з офлайн переходять в онлайн. Тобто останніми роками я бачу, як фітнес-тренери переходять, стають айтішниками, наприклад. Там люди, які займаються виробництвом мебелі, мають там заводи і так далі, вони теж цікавляться, наприклад, ютубом. Кафешки різні починають переходити теж там, типу, в тіктоки всякі і так далі, тому подобне. Тобто, і це таких прикладів дуже багато, тому що, ну, світ реально нестабільний і всі починають шукати якісь додаткові види заробітку.
І якщо говорити про нашу сферу, наприклад, про YouTube, ну, звичайно ж, можна запустити свій канал, розвивати його і так далі. Але, наприклад, ну, от не хочете ви от це влазити, та?
Ну, не всім дано, да, не всім дано.
Але ви, наприклад, вам цікаво робити якийсь контент, ви хочете на цьому заробляти гроші. Ви можете стати таким новим контент-мейкером. У нас от є Міша і є Толік. Що роблять Міша і Толік? Міша і Толік просто беруть, перемонтовують всі подкасти, які взагалі в нас виходять, вибирають якусь тезу, тему, уривок, перемонтовують і роблять з цього TikTok. І перезаливають туди. І воно само по собі набирає. Люди з TikTok вже починають переходити там на Телеграми чи на Ютуби.
Так.
І, можливо, навіть ви дивитесь це відео, тому що ви прийшли з TikTok. І ми їм платимо за це кошти, тому що люба робота має оплачуватись. І я більш ніж впевнений, що такий Міша і Толік потрібен кожному блогеру.
Та, це і кожному магазину, і кожному блогеру, багато, кому, всім.
І якщо ви блогер, або ви власник магазину, або ви просто людина, яка хоче робити контент, то ви можете стати Мішою і Толіком і переробляти різний контент для Тіктоку різних брендів.
Угу.
Це дуже круто. І не тільки для Тіктоку, для рілсів і для шортсів.
Також, наприклад, можна придивитись до того, що мені часто пишуть, що там був весільним фотографом, чи відеооператором, там, чи ще там кимось реклами знімав. Зараз <laughs> така ситуація, втратив роботу, але є техніка.
То я.
Шкода продавати техніку і так далі, тому подобне.
Ми от, наприклад, ну, я порадив, наприклад, зайди в нашу телеграм-спільноту. Можливо, я не знаю, треба от окремо буде, знаєш, не папочку, а в групі зробити шапочку, де люди можуть писати свої пропозиції, куплю, продам, грубо кажучи, або,
Біржу.
наприклад, ну, біржа вже є, або, наприклад, людина має виробництво, інша людина має камеру. Вони можуть знайти один одного. В цього, наприклад, немає виробництва, яке хоче він знімати, а в цього немає камери і знань, як це правильно знімати. І хоп, можна сконтачитися. Тобто вчіть монтаж, вчіть зйомку, вчіть монтування в Тіктоці. Ну, типу, починайте вчитися вже зараз.
Якщо вам це подобається. В першу чергу.
Ну, дивись, я по опитуваннях нашої спільноти, я там запитував, чи є ютуб-канал, чи є там монетизація, чи нема, чи скоро буде і так далі. І 50% людей проголосувало, що в них нема.
Ми робимо дуже багато контенту, який надихає, який показує, який зацікавлює. І в чому суть Ютуба? Ютубу може знятись кожна людина. Просто потрібно її правильно зацікавити.
А якщо в людини прокрастинація,
То хай включить подкаст про мотивацію.
Окей, добре. Я ще до чого веду, що не завжди всім людям дано, типу, робити YouTube. Можливо, я помиляюсь. Але, наприклад, та людина може монтувати круто. От є ж професія монтажер, правильно?
Чесно, чесно, ненавижу монтаж всім своїм серцем.
Ага, але інколи люблю помонтувати.
Якби... Та, ну дивіться, деколи от воно само, ти сідаєш, руки тянуться і ти монтуєш. Бо є проекти, які от такі, я хочу це змонтувати. Все, у мене є імпульс, я це роблю. Все інше, чесно, от після курсу. Ну, курс я змонтував, я сидів з тою ногою, типу, домонтовував, робив там ті всі модулі і так далі. Ще й сюжетно, ще й вирізати, знаєш, всякі моменти, де щось не, ну, затупили, ще щось. Думаєте, мене тупо? Та...
Ага, іде прямий майже без вирізок ефір.
Нічого, нічого. Ну, зато кажемо, як є, типу.
Так.
І оцей монтаж, ну, чесно, воно аж не хочеться.
Ну це тобі.
Але от курс я б нікому не міг довірити монтувати. Ну, реально нікому, тому що, блін, я хотів, щоб він виглядав так, як він виглядає.
Добре.
Розумієш? Я би дав воркеру, окей, є повно воркерів, які зробили би це краще, ніж я, але це би було, ну, не трушно.
Не від душі.
Не від душі, не від нас. Таке ніби ми дали комусь на аутсорс, зробіть, ми там глянемо. Не виходить.
Плюс, типу, знову ж таки, вернемося до теми. Старайтесь шукати все, що йде онлайн. Тобто, багато, до речі, в мене знайомих, які займаються стоками. Хоча вже мільйон раз говорять, що стоки вмерли, стоки вмерли, вже вони вмирають з 2018 року, коли я перш...
І все ніяк мерти не можуть.
Я живий!
Після того, як я перший раз про них почув, це 18-й рік був, чи навіть 17-й.
Там просто сталася якась ситуація, там підписку оформили.
А.
Типу, і тепер не купляють кожне відео за $100, тепер купляють підписку за 40.
Ну і скачують, типа, паком.
Там, купи підписку, качай, що хочеш.
Ну, але суть в чому, типу, що це як приклад, що можна, типу, моделювання робити, 3D малювання, 2D, не знаю, там 8D, типу.
Якщо я не помиляюсь, я не знаю. Я проти стоків.
Але я маю на увазі, що якраз йде зима, час повчитися. Можливо, вже і весна вже йде, а потім літо. Але, типу, чим раніше ви сядете в той паровозик, тим швидше ви доїдете до кінцевої станції. Так само, як я, наприклад, в 16-му році кинув весілля фотографувати, хоча я був хорошим весільним фотографом, типу запотребованим, бо в мене був хороший сарафан, хорошу ціну мені платили за весілля. Ось. І коли мені пару людей були теж сказали, що блін, Влад, ти просрав свій талант фотографа на те, щоб займатися ютубом, якимись сірими відосиками, коротше, з коровами, машинами, камазами там, і так далі, тому подобне. Тобто, типу, ти просираєш свій талант, ти міг би народити шедевральні фотографії і так далі.
Як я тебе розумію? Я з дитинства я хворий на кіно. Просто мене шибе, я знаю взагалі все.
Ну, ти ж вчився на це.
Я закінчив режисуру, але мене ніц не навчили. Вчиться та людина, яка хоче вчитись. Тоді вона знаходить можливості для цих знань, щоб їх здобути всюди. Навіть в університеті Поплавського.
Факультет Тіктока.
Режисер кіно і телебачення. Режисура кіно і телебачення. Привіт. Ну, менш з тим. І ми говорили про те, що от тобі сказали, що ти в тебе стільки талантів і так далі. Блін, є багато людей, які мене знають. Знають, що в мене там, знаєш, є ідеї, цілі, амбіції. Але так сталося, що YouTube мені також подобається. І так сталося, що в Ютубі я бачу більш ефективніший спосіб заробітку, ніж піти знімати кіно на фестиваль.
Ну да.
Більше того, я оцю всю двіжуху типу роблю з каналами, сітками, з нішами і так далі, навіть з автоматизаціями і оцими простими виробництвами швидкого контенту, який класно збирають. Чому? Блін, щоб в мене в майбутньому була можливість ці гроші реінвестувати в інші ідеї і тим більше в кіно. Бо спочатку ти знімеш декілька короткометражних фільмів за свій рахунок, вибачте, ні, дядя не прийде, бабло не дасть.
Та.
І коли в тебе є фільмографія, коли в тебе виходить, типу, здобути якісь нагороди на фестивалях, можна думати про дальший розвиток. Оце надідея. А YouTube – це просто знаряддя праці, яке мені дуже подобається, яке може принести більше можливостей, ніж би просто там ходити на роботу чи працювати з клієнтом.
Та.
А найпопулярніша професія у 2023 році – це буде електрик, мені здається.
От і все. Так що всім іти паять <laughs> плати, коротше, вчитись на електриків. До речі, ну, смішки смішками, а реально, типу, така професія буде після війни запотребована капець. Типу, бо все треба відстроювати, відбудовувати, відновлювати. А в країні одні ютубери.
Будівельники також, ну, це буде.
Пожежники, та все.
Це, якщо говорити про потреби, типу, в нашій країні, вони зростуть. Все, робіть YouTube, шукайте нові можливості і не забувайте навчатись.
Все, шукайте в Ютубі, як стати електриком за 20 хвилин, <laughs> коротше, тільки дивіться, щоб вас не ляпнуло током.
Якщо тут є хтось, хто знає, як підключити генератор до хати старої в селі, будь ласка, напишіть коментар. Дякую. Люкс.
Люкс. Літачок виключив, так? Да?
Слухайте, я виключав літачок. Щось не знаю, що сталося.